Добрий день! Вас вітаємо ми, знахарі телеканалу «Інтер». Сьогодні з вами в студії я, професор медицини Ольга Богомолець, а також моя колега, фітотерапевт Наталя Земна.
Лікує хвороби лікар, а виліковує людину природа.
У студії немає сьогодні Олександра Крикуна, він зараз на Олімпіаді. Однак до нас прийшов відомий лікар-уролог, професор, завідуючий кафедрою урології Академії післядипломної освіти Валерій Дзюрак. Ваші оплески. Сьогодні він надаватиме нашим героям та глядачам свої професійні поради. Тема нашої сьогоднішньої програми – сечокам'яна хвороба. Що це за недуга, як правильно її лікувати та як попередити її виникнення? Саме ці питання ми будемо обговорювати.
Сьогодні у нашій програмі безопераційне лікування сечокам'яної хвороби. Як зробити його ефективним? Чи допоможуть трав'яні відвари в лікуванні сечокам'яної хвороби? Літотрипсія – метод, за допомогою якого можна позбавитись каменів у нирках без хірургічного втручання. Поради біоенергетика хворим на сечокам'яну хворобу. І найголовніше, як попередити виникнення сечокам'яної хвороби.
Щоб ефективно боротися з недугою, треба добре її вивчити. Чому з'являється сечокам'яна хвороба і які саме органи та системи людського тіла вона вражає? Відповідь на ці питання дасть коротка довідка. Увага на екран.
Сечокам'яна хвороба – це утворення каменів у нирках та інших органах сечовивідної системи. Сечокам'яна хвороба виникає через порушення обміну речовин. В сечі утворюються солі, які не розчиняються і не виводяться з організму. Ці солі є будівельним матеріалом для піску і каменів, що осідають у нирках. Камені бувають різні за хімічним складом, але однаково небезпечні для здоров'я. Якщо хворобу не лікувати, вона призведе до пієлонефриту, гнійного запалення нирок, існує небезпека втратити нирки. Сечокам'яна хвороба є однією з найрозповсюдженіших недуг у світі. Утворенню каменів у нирках сприяє сучасне життя, надлишок м'ясної їжі, низька якість питної води, сидяча робота. Захворіти може будь-хто, адже схильність до цієї хвороби не залежить від статі чи віку. Сечокам'яну хворобу діагностували у скульптора Мікеланджело Буонаротті, французького письменника Мішеля Монтеня, художника Франциско Гоя та царя Петра Першого.